Горлова вимова звука «р» відбувається наступним чином. Коли дитина вимовляє звук «р» горлом, що це означає? Це означає, що «р» утворюється за рахунок вібрації м'якого піднебіння, де розташований маленький язичок. А при правильній звуковимові звука «р» має вібрувати язик, в даному випадку кінчик язика. Тобто при горловій вимові у дитини язик опущений, і вона працює горлом. І вібрація відбувається у м'якому піднебінні, де розташований маленький язичок. Це можна навіть розрізнити на слух. Тобто горлова вимова схожа за вимовою французький звук «р».